Президент Зеленський залишиться на своєму посту і буде виконувати обов'язки президента навіть після 20 травня, коли закінчаться його президентські повноваження. Про це заявив народний депутат Федір Веніславський.
У «Слузі народу» точно жодних дискусій з приводу того, чи залишиться легітимним президент України після 20 травня цього року, не було, немає. Що буде після 20 травня, коли закінчиться п'ятирічний, визначений Конституцією України, дійсно п'ятирічний термін повноважень президента Зеленського. Це стаття 108 Конституції України. Вона говорить про те, що президент продовжує виконувати повноваження до вступу на пост новообраного президента України. Друге, оскільки є посилання на вибори нового президента, тут треба вже аналізувати, чи можна обрати нового президента. І на це запитання ми маємо цілу низку, я би сказав, букет і юридичних, і політичних позицій дуже авторитетних різноманітних інституцій. По-перше, я хочу нагадати, що всі без виключення фракції, які представлені в чинному парламенті, підписали згоду, що жодних виборів до закінчення воєнного стану бути не може. По-друге, міжнародні всі авторитетні, всі без виключення міжнародні авторитетні інституції, які займаються виборчими питаннями, також звернули увагу на те, що під час воєнного стану вибори проводитися не можуть. По-третє, в нас є чинні норми закону України про правовий режим воєнного стану і виборчого кодексу, які також забороняють проводити будь-які вибори під час правового режиму воєнного стану.
Ось таке от, друзі, замкнуте коло. З президентського посту Зеленський не йде, тому що немає нового президенту, а обрати нового президенту не можна, тому що в країні військовий стан і проводити вибори ніхто не планує. І нібито президент і не збрехав, коли казав, що йде на один термін, але він не уточнив, наскільки саме затягнеться цей термін. Ну і ще один цікавий факт. Кілька днів тому з'явилася інформація про те, що депутати Верховної Ради будуть звертатися до Конституційного суду з питанням про те, чи залишиться президент Зеленський легітимним після 20 травня. Але Веніславський спростував цю інформацію і сказав, що ніхто ні до кого звертатися не буде. Питання, а чому так? А можливо, тому що вони бояться, що хтось у Конституційному суді все-таки скаже правду? Запрошую вас, друзі, на свій телеграм-канал, там ви можете знайти ще більше цікавих та корисних новин. Посилання на телеграм є в шапці профілю.